Усім привіт! Я Даша, одна із авторок посібника про школу, чутливу до психічного здоров'я. Давайте з нею знайомитися. Для того, щоб перетворити свій заклад освіти на школу, чутливу до психічного здоров'я, необхідно слідувати моделі, яка складається з п'яти взаємообумовлених компонентів: травма-інформований підхід, травма-чутливе середовище, соціально-емоційне навчання, розвиток резильєнтності та робота зі складними ситуаціями. Завдання кожного з компонентів – захистити ядро моделі, а це психічне здоров'я усіх учасників освітнього процесу. Наш посібник – це своєрідна дорожня карта, яка допоможе вам напрацювати власні рішення для інтеграції моделі у свою систему роботи. Ми також пропонуємо покроковий алгоритм із впровадження моделі у практику закладу освіти. Від формування команди та самооцінювання досвіду роботи, наприклад, за допомогою аналізу сильних та слабких сторін, до планування роботи та моніторингу процесу імплементації.